Господь нині каже, то ті люди, котрі служать Богу, вони ся довіряють Богу, що би ся не стало. Навіть коли апостоли довіряли, хто в них перший, хто главний, а Ісус сказав їм: ну що ж ви такое розсуждаєте? Бере дитиночку, звідаєте, хто май главний у царстві? Не ви, апостоли, а й ся дитинка. І якщо ви не будете такі, як діти, незлобиві, непам'ятозлобиві, легкі на прощання, легкі на любов, не увидите Царства Божого. Ті слова нині обращені к нам. Якщо ми не знайдемо в собі з молитвою віднестися до наших опонентів і не заставимо себе сказати: Господи, благослови гонителів, благослови тих депутатів, котрі на свою голову приймають тот закон, благослови всіх тих, котрі так би любили в час війни і ще якусь диверсію зробити проти країни. Господи, прости їм, бо вони не розуміють, що творять. Но якщо розуміють, так тройні злочинці. А нам, Господи, дай дух незлобія, мира, прощення. Бо лиш так поступаючи, маючи дух мирний, ми єсме гарантія мира міжконфесійного і міжнаціонального. У Закарпатті ми показали приклад для всієї України, в принципі, для всієї Європи, що як можна, коли 78, а може 80% місцевих людей, історичних русинов, жиють мирно з усіма людьми, котрі до нас приходять. І по релігії, і по національності, і по культурі. Хто таке чудо робить? Відповідаємо, наша православна віра. Господи, держи нас у єдинстві з Українською православною церквою, яку хочуть заборонити, мирну, благодатну церкву, котра молиться за мир в Україні, за воїнів, за переселених, за всіх людей, сущих в бідах і напастях. За що її забороняти? Ото, що політична шизофренія побила всіх людей подозрівати, що всі православні шпіони. Господи, ну разве нормальному чоловіку непонятно, що тут ціла болезнь? Ми лише одно кажемо: Божа Мати, дай нам, аби ми ще раз і ще раз доказали нашому суспільству, ми любимо свою державу.
І ви всі святії моліть Бога за нас, щоб ми сьогодні були мудрі, милосердні, ні на кого не сердилися. А якщо потерпимо в гоненнях і будуть нас гонити, штрафувати, переслідувати, а ще й язичників випустять на вулицю, щоб переставати наших людей і бити, готуймося бути готовими к этому всьому. Но вместе з тим молимося: Господи, дай, щоб мудрейші люди не допустили до тої катастрофи, яку готує сей закон для нашої країни. Бо лиш так поступає, моляся за свою країну, за мир між людьми, за повагу до всіх громадян, до всіх віруючих, всіх релігійних організацій. Ми вместе з тим хотіли би так смиренно просити їх, но не требуйте нашого запрета, проявіть хоч маленьке уваження, бо лиш так ви хоча б просто релігійні. А ми сьогодні, представники Спасительної, канонічної Української православної церкви, закликаємо всіх згуртуватися коло блаженнішого митрополита Онуфрія, згуртуватися коло своїх архієреїв і священників і бути готовими прийняти удар, як кажуть у боксі, навчитися приймати удар. А за 2000 років маємо опит. А в Закарпатті ми тисячолітній опит маємо прийняття ударів у часи Австро-Венгрії. Ми май опитні, а потому цей опит передаємо і всій Україні словами: браття православні, не бійтеся, Господь з нами. Скажемо словами апостола Павла: «Если Бог із нами, хто дерзне лізти проти нас?» То це нам дає силу нікого не боятися, всегда радуватися, торжествувати, а у вічності в'єдно зо святими наслідувати Царство Божоє. Амінь.